Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Овен, місяць грудень дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, наш великий жовтий пасьянс показує головні акценти, на що треба звернути увагу саме в цей період. Дивимося, друзі, які акц-, які картинки для вас співпали. Якщо буде вам погано видно, я потім ще наприкінці зніму телефон та покажу вам ближче. Головне слухати те, що я вам розповідаю, які значення мають картинки, котрі співпали. Ось тут музичний інструмент, котрий називається гуслі. Він показує, що ви зацікавитесь якоюсь людиною. Мається на увазі в плані кохання. Ось тут дерево, воно показує самотність. Іноді необхідно побути на самоті для того, щоб щось вирішити.
Ось тут корона, вона показує владу. Іноді ось ця влада приводить до самотності. Як то кажуть, люди шарахаються від влади, від тих, хто при владі, бо репутація не та, як мала бути. Ось тут, друзі, тарілка, вона показує відкриту дорогу. Якась вдала дорога, хтось буде кудись або їхати, або ось так летіти. Ось тут, друзі, подивіться, навколо влади ось тут є стріла. Стріла показує, ваша перемога не має сумнівів. Тобто щось вам вдасться зробити тако, таке з владою, або якщо ви при владі, що багато хто буде задоволений, якийсь, можливо, проєкт або щось таке. Ось тут ваша перемога, немає сумнівів. Ось такі для овнів сьогодні поради від пасьянсу. Звичайно, мало хто перебуває при владі, але можна звернути увагу, для, якщо для вас це актуально. Подивимось сьогодні для знаку Овен на місяць грудень застереження, самотність, можливо, якісь рішення, котрі ви, якщо ви при владі, наприклад, або ви керівник своєї маленької родини, якщо на вас є відповідальність, застереження: не приймайте рішення самі, на самоті, тому що це старший аркан, і як я вже знаю по розкладах, що ось ця карта дерево, це вона відповідає ось цьому старшому аркану. Самотність, відлюдник. Та порада, друзі.
Будь ласочка, сім'я, родина, десятка пентаклів. Порада полягає в тому, щоб ви звертали увагу на своїх близьких та коханих, а також правильно розподіляли фінанси. Можливо, не шикували, а можливо, навпаки, не були жадібними та щось купували на свята. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал. А зараз розпочинаємо розклад для тельців. Знак зодіака Тілець. Місяць грудень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання для того, щоб пасьянс знав, на що вам акцентувати увагу. Знак зодіака Тілець, місяць грудень. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали.
Ось тут воїн, це захист та покровительство. Далі, друзі, ось тут сундук з грошима, він означає багатство. Ось тут хліб, він означає завжди будете ситі та задоволені. Ось тут, друзі, лягушка. Вона означає буде все добре, ніби в сказки. Ось таке трактування. Якщо я щось не побачила, будь ласка, пишіть в коментарях. Ось тут у нас годинник. Не загубіть час. Саме зараз час діяти. Або дійте своєчасно. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Тілець. Застереженням Рицарь жезлів. Та порада. Імператор. Друзі, до речі, імператор – це ваша карта.
Застереження полягає в тому, щоб ви не діяли швидко та рішуче, напористо. Можливо, треба щось думати, перш ніж щось зробити, тому що іноді результат важко змінити. Добре думайте і тільки потім робіть. Зазвичай тельці так роблять, вони не дуже такі імпульсивні. І це карта застереження. Порада, друзі, імператор, якщо ви маєте владу, якщо ви за когось відповідальні, поводьтеся так, щоб вам потім не було соромно та не знадобилося, наприклад, виправляти помилки або каятися, що я щось, щось не те зробив або зробила. Ще я вам ось тут знайшла карта стріла. Ваша вдача без сумніву. Ваш успіх. Ось вона стріла. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Ми подивилися всі варіанти пасьянців, котрі нам можуть допомогти на грудень. А я запрошую вас на перегляди, ще буде розклади на картах Таро. До зустрічі на моєму каналі.